Цієї ночі ворог завдав удари ракетами С-300 по Харкову.
Щонайменше три прильоти по Слобідському району, попередньо ракетами С-300. В одному випадку потрапляння у газову трубу.
Протягом минулої доби російські окупанти продовжували обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
У селі Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено будівлю магазину. У місті Вовчанськ пошкоджено будівлі м'ясокомбінату. Сталася пожежа. Внаслідок мінометного обстрілу селища міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено приватне домоволодіння. У селі Чернещина Ізюмського району в результаті артилерійського обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 32 оперативних виїздів.
О 16-й до рятувальників надійшло повідомлення про ворожий обстріл міста Вовчанськ і пожежу як його наслідок. На час прибуття підрозділу ДСНС горів утеплювач та покрівля двоповерхової виробничої будівлі на площі 300 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. О третій ночі ворожого удару зазнав Слобідський район міста Харкова. Окупанти влучили в землю біля адміністративної двоповерхової будівлі. Також було пошкоджено газову трубу, вибиті вікна в будівлі. Зайнялась пожежа. Горів газ з газової труби на площі 10 квадратних метрів. На місці події працювали 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Вони боролись з вогнем до четвертої ранку. О 4:30 рятувальники проводили обстеження території в Холодногірському районі міста Харкова після обстрілу. Ракета попала в землю на території підприємства. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 70 одиниць вибухонебезпечних предметів. 23 червня в результаті вибуху протипіхотної міни отримав множинні поранення обличчя, рук та тіла 73-річний мешканець села Артемівка Чугуївського району. За попередніми даними, чоловік 1950 року народження, перебуваючи у лісі, підняв протипіхотну міну «Пелюстка», яка здетонувала у нього в руках. Наразі постраждалий перебуває у лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці тримають свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.